Наша головна мета, чому ми сюди приїхали, це постійні, майже вже систематичні звернення, як і колективу, якому працює в цьому закладі, близько 300 чоловік, звернення до обласної військової адміністрації і не тільки. Це скарги на отримання заробітної платні і не тільки. Хотів би з вами поспілкуватися, в дійсності це так чи не так, але від того, що я бачу, по тій довідці, яку мені підготували, то заробітна платня у вас дуже зменшилась, особливо для лікарів і також медичної сестри. Якщо говорити за січень-квітень 2023 року, лікарі в середньому отримали 21 213 гривень, медична сестра 13 939, то станом на зараз лікарі отримують 13 713 гривень і медичні сестри 9 543 гривні.
6,5.
6,5. Олександр Вікторович, хотів би запитатися, як так вийшло, це по-перше. І по-друге, яким чином і ви, як керівник, допустили таке, особливо під час війни, зменшення заробітної платні?
Тому що зменшились надходження від Національної служби здоров'я України.
Що ви зробили як керівник, щоб не допускати цього? У вас яка зарплата? У вас вона зменшилась?
Ні.
Парадокс. Вибачте, вибачте, будь ласка. А за людей коли ви будете думати? Як керівник? Я ініціюю перевірку, аудит. На час аудиту ви будете відсторонені, а всі інші, якщо є матеріали про ті, які ви говорите, я як правоохоронець, давайте мені. Я знайду їм використання, якщо це так.